Пошуки хорошого бюджетного смартфону — річ, звісно, весела, але не завжди легка, тому що надто багато варіантів на ринку і часом надто мало відмінностей між ними. Тож, аби вам було легше, ми беремо цю роботу на себе, і сьогодні я просто легко і невимушено розкажу вам про всі переваги та недоліки оцього от красеня. Це Realme C61. Щось в ньому мене щиро потішило, щось викликає величезні сумніви, проте про все по порядку. А розпочнемо ми, власне, з того, що ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Традиційно вже першочергово ми обговорюємо пакування та комплектацію, і яскраво жовті коробки Realme насправді видно здалеку, їх загалом складно з чимось переплутати. А от в самій коробці, окрім самого смартфону, ви знайдете і фірмовий бюджетний прозорий силіконовий чохол, якісь папірчики, щоб почитати щось ввечері, кабель для заряджання і блок живлення. Тож набір загалом стандартний, без чогось супер там особливого, як для смартфону з Піднебесної. З такими темпами ми насправді скоро взагалі будемо пропускати частину пакування комплектації, тому що, ну, по суті, у всіх одне й те ж. Що стосується дизайну і перших візуальних вражень, то дизайнери тут справді старалися виділитися. На задній панелі присутній певний візерунок, який злегка переливається на сонці і трошки, принаймні мені, нагадує вайб картатих сорочок або славнозвісних сумок з 90-х і нульових, якщо пам'ятаєте. Сам смартфон, звісно, що пластиковий і доступний у двох кольорах: отакому от жовтому, чи то золотому, та темно-зеленому. В руці лежить приємно, важить всього близько 190 грамів і є тут, звісно ж, захист від бризок води та пилу IP54. Realme також говорять і про стійкість до падінь, але ніякої офіційної сертифікації тут не підвезли. На корпусі смартфону знайшлося місце теж для всього необхідного. Тут вам і порт для зарядки USB Type-C, куди ж без нього, і порт для навушників, що вже набагато приємніше, і, звісно ж, сканер в кнопці живлення. Сканер насправді, ну, такий, як і у всіх, тут нічого особливого, працює, працює добре і спрацьовує практично безпомилково. За заявами виробника, пережити він може приблизно 500 тисяч натискань, тож гадаю, що вам цього цілком вистачить. Звісно ж, є тут і розблокування по обличчю, але то, як то кажуть, на ваш страх і ризик. Я би таки поберіг свої дані, тому що це таки менш надійний спосіб, але, ну, якщо хочеться, то я вам це заборонити не можу. Всередині корпусу Realme C61 помістили акумулятор на 5000 мАч. Це не рекорд енергоефективності, проте на 1-1,5 дні використання цього вистачити може і підзаряджатися двічі на день вам не доведеться. Самі розробники заявляють, що порт для зарядки переживе понад 20 тисяч циклів і що навіть через 4 роки використання акумулятор цього смартфону збереже до 80% ємності.
Обіцянки дуже приємні, головне, щоб ви за 4 роки цей гаджет не розбили, не загубили і загалом не втратили. Якось ми з вами таки розберемося в темі, чому загалом смартфони роблять більш живучими, хоча ніби як самі виробники зацікавлені в тому, щоб їх щорічно побільше продавати, тому що це насправді цікаво. Realme C61 отримав IPS-дисплей діагоналю 6,74 дюйма з роздільною здатністю HD+, частотою оновлення 90 Гц та максимальною яскравістю 560 ніт. Екран без перебільшення хороший, але не вражаючий. Загалом він приємний при щоденному використанні та при, наприклад, перегляді контенту. Очі від нього у мене особисто не втомлюються, і кольоропередача тут на пристойному рівні. З приємностей одразу ж з коробки на ньому є захисна плівка, тож вам додатково про це перейматися і загалом шукати її не доведеться. Але більш цікаво, як на мене, поговорити про фішки системи в даному смартфоні і загалом про його можливості. Отож, з коробки Realme C61 працює на Android 14, але не поспішайте засмучуватись, бо оновлення на 15-ту версію зеленого робота пропонується вам практично одразу. Гадаю, що розраховувати і на 16-ту версію точно не варто, але ще декілька років оновлень безпеки тут точно будуть. Сама система – це фірмова Realme UI, вона проста, легка і невиснажлива для вашого смартфону, а разом з нею тут 128 ГБ сховища та 6 ГБ оперативка, яку гібридно можна розширити до 18, а це вже дуже і дуже навіть хороше значення. Розширити сховище SD-картою тут, звісно ж, теж можна. З системних фішок тут є, наприклад, міні-капсула. Це місцевий аналог Dynamic Island, де вгорі навколо фронтальної камери у маленькому острівку вам може демонструватися абсолютно різна інформація, наприклад, про погоду, музику, дзвінки, кількість пройдених кроків або ж зарядку. Фішка не нова, але й не згадати про неї я теж не можу. Зі справді цікавого тут є динамічна кнопка, тобто ви можете швидко запускати певні функції за допомогою кнопки живлення, яка, окрім розблокування, може реагувати на дотики, на натискання та навіть на свайпи вгору або вниз для керування звуком чи гортання стрічки новин. Це цікаво. І таким чином Realme показують, що, виявляється, не обов'язково додавати аж цілу кнопку для того, щоб робити оці дії. Ну і звісно, що тут є фішки штучного інтелекту, тому що куди ж без них в 2025 році. В даному випадку вона називається AI Boost і використовується для більш плавної роботи системи, багатозадачності та геймінгу. Мені здається, що скоро все в нинішніх смартфонах буде тільки заради геймінгу. Що стосується потужності та вже вище згаданого геймінгу, то в Realme C61 встановлений 12-нанометровий процесор Unisoc T612. Не монстр, але загалом рівний конкурентам, хоча ми звикли більше довіряти чомусь рішенням від Mediatek та Snapdragon.
В тестах він показує себе цілком непогано, в ігри тут теж грати можна, але про високі і часом навіть середні налаштування графіки краще не думати. От мінімум це те, що тут точно працюватиме. Лайк, якщо забуваєте, який процесор у вашому смартфоні одразу після його купівлі. Що стосується камер, то здалеку блок, де вони знаходяться, звісно ж, нагадує щось пов'язане з яблучною компанією, але якщо придивитися трошечки уважніше і ближче, то ми побачимо основний модуль на 50 мегапікселів, поруч з ним знаходиться допоміжний модуль та фронталка на цілих 5 мегапікселів. Очевидно, що це не фотофлагман і зірок цей смартфон не ловить в питанні фотозйомки, проте для того, щоб з кимось зідзвонитися по відеозв'язку, вам цього цілком вистачить. І аби зафіксувати якийсь пам'ятний момент, теж буде достатньо. Для ведення соціальних мереж, ну, будемо відвертими, це не найкращий варіант, хіба ви плануєте публікувати там лише показники ваших лічильників.
Друзі, короткий тест відеоможливостей. Це у нас фронталка на 5 мегапікселів. І знову ж таки, для відеодзвінків і чатів вона, в принципі, підійде, вас буде видно. Для чогось більшого не впевнений. Загалом пишіть, як вам якість самої відеозйомки, як вам якість запису звуку, а ми традиційно глянемо і на основний модуль. Основний модуль на 50 мегапікселів вміє знімати тільки в Full HD 30 кадрів на секунду, не більше. І, власне, отак от в нього це виходить. Ви бачите, що стабілізації тут як такої немає. Якість зйомки на ваших екранах, якість звуку у ваших навушниках або зараз лунає з ваших динаміків. Тому пишіть, як вам, що подобається, що не подобається, а ми будемо все підсумовувати.
Отакий от він, бюджетний Realme C61. Стабільний по всім пунктам, без яскравих недоліків, проте з приємними фішками. Що ви думаєте про цей смартфон, обов'язково пишіть в коментарях. І якщо раптом саме сьогодні зрозуміли, що це той гаджет, який ви так довго шукали для себе, мами чи дитини, то всі корисні посилання в описі під відео. Також там ви можете поставити цьому відео вподобайку, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових оглядів. Вам не складно, а нам насправді дуже приємно. І дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.